В смысле, ні, що тут красиво? Диви, який вид. Отак глянь.
Ну і що тут цікавого?
Там лучше вид.
Коротше, ми, ми чорту на рогах. Там качелі. Йдемо кататися, Максим? От сонечко заходить. Чи що там? А що це за здання, не знаєш? Де там поле є футбольне? Там якась вишка. Коротше, замок закритий день сьогодні. Так що йдемо шукати, Максим, ресторан. Диви.
Що за герой це зробив? Це типа з'їхати і здохнути?
Не знаю, ну красиво. Ну, глазами видно красиво. А що це за церква?
Хуй знає.
Оце базар. Надо ресторан знайти.
Якщо вже сонце не типу.
Так, це ресторан, Максим. Книжний зал якийсь там, туди машини під'їжджають. Коротше, вид диви, який красивий. Нам треба з Максимом просто десь піти повечеряти чи пообідати. Ну, цей ресторан, походу, пахне чимось. Фух, замок Львів. Це, може, це замок? Замок закритий. Коротше, дивина. Але як красиво. Чик-чик. Так, а де тут вход?
Ну пока.
Та подожди, нам треба знайти, де ресторан.
<laughs> Що ти хочеш жрати?
А, так це замок, ні?
Такий замок, як... Не буду говорити, що.
Ну, я не знаю.
Там уже дальше не надо машину. Дальше не
Воно ресторан. О, я знайшла ресторан. Все, йдемо. Прямо вон стеклянне здання, там можна покушати.
Високий замок.
Високий замок. Де він високий, боже?
Гриль-бар.
Гриль-бар?
Ну?
Ой, блядь. Ресторан Високий замок. А туди не можна пройти? Он ресторан Високий замок.
Ну все.
Це ресторан, це не замок. Оно, диви, там щось є, Максим.
Ти хочеш йти в ресторан зараз?
А куди?
Ну да, пошли.
Сюди?
Да, вирубай тоді камеру.
Та подожди, добре, Високий замок. Так ти хочеш гриль?
Так а що?
Я не знаю. Тебе взагалі не видно. Чого, бограч прикольний. Не то, що нам там давали. Де який класний. Бограч на пюре схожий. <laughs> Прикольно.
Тут советы дають, що якщо у тебе болить сустав, то можна бінтом перебінтувати руку, щоб зжимав.
Чого, прикольний, дикий. Бургер. О, бургерчик.
Не надо.
Кого не надо, я бургерчик фотографірую.
Хуйня затея. Новий я.
Так, ми з Максимом прийшли в парк. Не знаю в який, ну церква євангелістів, сатаністів є. Туди не пускають на оглядовий майданчик.
Оу.
Закрито. Що? Скобало Дмитро Андрійович.
Тімі.
А що це таке? Це військовий?
Це військовий.
А що, він помер?
Наверно, родом десь
А, це йому дерево посадили? Син надійний, брат, вірний друг. Кленовий.
ловушку поставили.
Платан кленовий. Класно. А, а там нема других цих. Поставили дерево військовому, а там якась штука є. А там хтось бігає. Коротше, у нас остався один день, ми вирішили погуляти.
Диви, там зараз видно, по ідеї, весь Львов ЖКшний.
<clears throat> Яке дерево інтересне.
А тут багато дерев.
О, давай туди підемо наверх піднімемося, отуда хочу.
Ну, тут енциклопедія.
А там люди сидять, не хочу до людей. Липа?
Тут енциклопедія така є.
Ну, давай тут ще знімемо, туди підемо, хочу на гору. Ну, парк як парк. Жаль, що Лінда не ходить. Знаєш, як би їй було тут хорошо. Вон з собачками гуляють.
Ні, види тут, види тут вообще отлично.
Ну да, вид хороший.
Не знаю, люди, що построить, що поставить, де, де організувати. Ну що тут буде?
Тут, походу, пів Львова видно. Красота. Нічого не буде погано. Все, пішли туди наверх, обійдемо і зайдемо сюди. Диви, в мене предложення туди піти, обійти і піднятися наверх. Туди. Ну, а потім назад. Який чувачок музику слухає. Тихо.
Що тут?
Павлінчик, а чого він?
Йоу.
Півень. Попугай, то попугай?
Де попугаї?
Де попугай?
А що не всі вместе?
Курка. О, це цю курку, що я тобі казала, лохмату. О, ці лохматі кури, як вони називаються. А як його побачити з тої сторони, не можна?
Ніяк. Хоча, може, там можна прийти. Я откуда знаю, ну це зоопарк.
Та ти не прийдеш там. Якби він зараз відкрив свій хвост.
Диви, є разноцветний попугай, як у піратів, а є красно-синій.
Та дивись, павлін який красивий.
А павліни мені не очень. То фазан.
Ні, це павлін. Голуби, павліни. Воно один зверху висить, а один знизу ходить. Павлуша Максим. <laughs> Ну цей півень, це, звісно, шедевр.
Давай улепетуем отсюда.
Боже, диви, який красивий хвост у півня.
Не очень.
А мені нравится.
Як він живе з цим хвостом?
Диви, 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 диви.
Диви.
А чого він не хоче його повернути до мене?
Пошли бо.
Так. Ну я не знаю, тут штундова церква євангелістів, а це сім станція.
Ну от, і чим тобі не газ?
Ісус падає другий раз під хрестом. А чесно, я не знаю, чий це Ісус. Бо то ж тундова церква там, євангелісти.
Крова Христа.
Не знаю, коротше. Дивний Ісус.
Туди би люди ще привезти, посадили би на стіл.
І мені інтересно, для кого ці три стульчика стоять?
Ну, сідай.
Там теж є Ісус Христос. Та чого ти? Куди ти пішов? Це якась подстава. Пішли, у нас собака умирає, ми тут шляємося.
Я приколу не потратив.
А, ні. Під деревом собі. Червонолистий бук.
Б'ю я.
Вийшли опять на ресторан.
Та йо.
Ну і де вона? А, все. Чик-чик. Саша білочку поймала.
Така смішна. Приколюха. Вже вона двигається плавно, це капець.
Ні. Ні, це не, це не смішно. На мене вже білки нападали.
Все, бля, тихо, бо щас на голову прилетить. Пошли тут, не роби так. Ти що, блядь? Диви, як <laughs> диви, бидло.
Ні, Максим, на мене вже три нападали.
Тихо, він, він готовиться, він готовиться.
Ди-ди-ди-ди-ди.
Дивіться на нас. Підер. А ти де?
О, і він каже. Блядь, це куди йде? Я не тебе звала.
Ти що? Привіт. А ти гавкав на нас. Ти?
Білка не спуститься, тому що собака прийшла.
Ти на нас гавкав. Ідеш?
Так. Так, собака, ну я не тебе звала. Куди ти виліз?
Де воно, блядь? Воно мені щас на голову прийде. А ти <laughs> сидиш зажурений. Що ти зажурився?
Блін. Я ж знімаю відео, тихо.
Нікого вокруг тебе. Що ти журишся, сидиш?
А ну подаш свою нахер бутилку.
Янукович.
Який нахер я...
<laughs>
Та сидь, Максим, ну я же ж відео знімаю. Ну що ти мені все паскудиш?
Та ти що робиш? Що робиш?
Та
<laughs> Тихо, стой!
Отак. Отак. Нажимаєш на нього, він компенсується. Не опускай камеру. Та що він дивиться на нас? Це буде, блядь, безконечно.
Цей.
Його трусить. Короче, блядь, Максим.
Так, ідемо шукати ветеринарку. Красиво. Красиво? Красиво. Ну, почти красиво.
Пошли, бо сюди не вона.
Тудою?
Боже, чого я обертаюсь і бачу такі. Я не знаю, як це об'яснити. Цей. Поди, що їде, ну це ж вообще, ну. Ай-яй-яй. Да-да, повернись неправильно, то все буде. Воно диви.
Ти чо плачеш? Тобі больно? Лі. Лі. Лілі. Лінда. Больно. Отак антибіотики діють. Да? Завтра додому і Лінда поїде, да? До бабусі? Лі. Лілі. Скажи. Ну? Ти чого не спиш? Ти чого прийшла утром? М? Лінда. Ти чого розбудила матір? Лік. Прийшла. Спать не дає. Мамина.
Ні. Ку-ку. Пішла обнімати. Ну, добре, добре. Глажу, глажу. Глажу. Лі. Лінда. Лінда. Комар сидить. Спи. Спи. Я тебе укрила. Давай быстро додому їхати надо. Все, спи. Вітаміну з'їла? Воду попила? Спать. Ще нема п'яти часов, Лінда, нема. Все, спать. Ну, ось тут всі машини, які я бачу. Хто з них водій, не знаю.
В карту. Нам надо зайти в карту.
У карту?
Тут є у вас G P S.
Так.
Це воно, да?
Да.
Все, ми їдемо.
G P S.
То все має, не треба ж виїхати з цього Львова.
А тут в двадцять третьому році, як ми переїздили в Західну Україну, наша була перша зупинка перед тим, як ми приїхали на квартиру. Тут Лінда ще гуляла. Все, ми приїхали, ми вдома. Бубка, ти як? Як дорожка твоя? Погано? Ой, ти боже мій. Каже, дома добре, успокоїлась, не плачу. Не плачу. Добрі кормочки? Не добрі, да? Вообще не добрі. Кушай, кушай. Кушай, кушай. Ледащо. Хі-хі. Що? Щас за тобою прийдуть. Да? Принесли пуделя. Пуделя принесли, бо чуть під машину не попав. А як не прийде за тобою хазяїн, то ми тебе просто передамо комусь. Або випустимо. Ти тут не можеш бути, я карлика за яйця вкусила. Ти мені чуть дом не рознесла. Пуделиха. Ти пуделиха? Ти обідалась? Да, бо ти не хотіла пити лікарство. Кому я запихала лікарство? Кажи, Лінда. Все коло неї. Коротше, поводок, поки не купили шлейку, щоб підтягувати їй живіт знизу, бо вона падає на плиці, то я її під животом, коротше, там витягую і веду. Потім покажу. Миска з їжею, тазик з водою. Ну, це, коротше, пудель у нас, це тут перерив у неї. Корм валяється. Обідає Лінда в час ночі. За цілий день. Вкусно, Лі? Вкусно, да, вкусно, вкусно. Не хоче на мене дивитися, бо я їй запихала таблетки.
Угу. І хекає так цілу ніч. А вікно не відкрию, бо там можуть бути гадюки, які в нас в Закарпатті повилазили в Рахові. Прикарпаття, Закарпаття. Мішок Дід Мороз приніс. Лінда!